Всім привіт! У нас щось так темно, я увімкнула лампу, будемо сьогодні при такому освітленні штучному, і щось, мені здається, ще темніше, але вже як є. Так, вже 20, вже скоро-скоро в нас Різдво, скоро-скоро, кожен день, скоро-скоро. Сьогодні, о, я прям рада, знаєте чому? Тому що в нас Liquide Imaginaire Blanche Bête. Я так хотіла спробувати цей парфум, і є такі парфуми, які тобі кортить спробувати, але ти не замовляєш собі семпл, тому що тобі здається, що він тобі не сподобається, це просто будуть викинуті гроші. Оце якраз той випадок. У нас про бренд. Тому що стільки різних відгуків і мало якось задоволених цим парфумом, таких неоднозначних відгуків. Комусь дуже подобається, комусь геть не подобається. І мені так було цікаво, бо це про туберозу. Це має бути лактонно-кокосова тубероза. Я не люблю кокос, але я люблю туберозу. Я люблю лактонні парфуми. Тому тут або дуже сподобається, або ні. Амбретта в нас Містікал. Господи, знову якийсь компонент, молоко і ще якийсь маоніал. Та що ж таке? Мехоніал. Я не знаю, що воно таке. Тубероза, жасмин, ладан, боби тонка, ваніль, какао. А де кокос? Чомусь всі розповідають, що це кокосовий. Угу. Не бачу я кокоса, є тубероза, є лактонність, навіть какао, жасмина, боби тонка і амбрета. Ну, не знаю, по піраміді мені здається, що це буде просто вау. Боже, які ілюстрації, ці розові хмаринки. Так, куди б тебе нанести? Трошки нанесу. Ой, з першого нюху це така хижа тубероза. Ой, <laughs> прям хижа. По характеру це якась істеричка 90-х. Дуже яскрава. Оце дискотека 90-х, і там така дівчина, знаєте, яка править балом. Це дуже яскрава тубероза. Я поки що не відчуваю лактонності. Я відчуваю цю яскравість, агресивність туберози. Це не лікарська тубероза, ні. Це біла квітка у всій своїй красі, у всій своїй потужності.
Ну, мені подобається, бо я люблю потужні білі квіти. Трохи мені зараз нагадує своєю потужністю Руж Малахіт від Armani Privé, який я, на жаль, продала. Чому я кажу на жаль? Тому що мені дуже він подобався. Знову ж це про туберозу, про таку нахабну агресивну туберозу, але він був занадто. Я ніколи не могла підібрати ні настрій, ні привід, щоб її носити. І вирішила продати. Трошки жалкую, якщо чесно, але розумію, що навряд чи я прям її носила б ту туберозу. Проступає трошки якийсь натяк на лактонність. Все, що на лактонність, це натяк. Скоріш навіть це м'якість амбрети. Цікаво. Я точно не розчарована, це точно те, що я могла б теоретично носити. Це та тубероза, яка мені подобається, не зелена, не лікарська, так, можливо, складна, дуже така яскрава. Мабуть, це найяскравіший парфум з усього календаря, мені так здається. Мабуть, так, я щось зараз аж так не згадаю, що було у нас ще аж так агресивно яскраве. Ну що, я пішла розношувати. Мені здається, що тут все набагато складніше, ніж я зараз відчуваю. І мені це подобається. Це точно не розчарування. Я точно можу сказати, що це неоднозначне ні. Тобто не можу сказати, що це однозначне ні. Ви зрозуміли. Любителям туберози, я думаю, варто познайомитися, але більше я вам скажу трохи згодом.
На 20-й день нам з вами випав білий звір. І це дійсно парфум звір, але мені сподобався. Мені сподобався, але є величезне але. Це дійсно, я розумію, чому це той парфум, який люди або зразу вони розуміють, закохуються в нього, і це такий для них просто наймиліший парфум або найяскравіший парфум, який вони хочуть носити, щоб заявити про себе, або люди, які геть його не розуміють. Тобто він такий, знаєте, або любов, або ненависть. У мене з ним, в принципі, велика симпатія. Я не можу сказати, що це прям любов з першого занюху, але велика симпатія, бо я дуже полюбляю туберози. Я от сказала, що я розумію тих людей, для яких це наймиліший. Трошки так покривила душею, тобто я розумію, що він подобається, але як його можна назвати наймилішим, тут <laughs> в мене все одно питання, бо Він не милий, він дуже характерний. Для мене це такий парфум істеричка, парфум екстраверт, холерик, ну, тобто він такий просто феєричний. Це парфум, де просто якийсь, як то буде, клубок емоцій і вражень звідси від нього. Він про туберозу. Це однозначно білоквітковий, туберозний, причому тубероза, як я сказала, істеричка така, вона по-хорошому, мабуть, істеричка, тобто вона з таким яскравим, дуже запальним характером. Це така, знаєте, зірка танцполів 90-х, тобто вона на дискотеці, вона ось в мерехтинні світла диско-шару, і вся така яскрава, в яскравому макіяжі, трохи така з викликом, провокуючи якийсь провокативний наряд. І, в принципі, все одно, хто що думає, вона насолоджується життям і вона вам покаже, якщо треба буде. Ось, тобто це такий парфум дуже яскравий, дуже впевнений і дуже характерний. Ось така тут тубероза. Що ж щодо цієї лактонності і ванільності. До речі, какао я геть не чую. Ну, якщо пройтися по відгуках, деякі дійсно чують какао, геть я його не чую. Я чую кокосову лактонність. Я не бачу кокосу знову ж таки. Я пам'ятаю її по відгукам, і я розумію, чому у відгуках ми весь час бачимо слово кокос, хоча воно в піраміді офіційно не заявлене. У нас тут молоко, амбретта заявлене, боби тонка. Але я чітко чую такий трохи бальзамічно-кокосовий відтінок лактонний. Тобто, якщо це лактонність, то це кокосова лактонність. І вона, звичайно, трошки приборкує цього звіра, цю туберозу яскраву, але я б не сказала, що парфум аж так заспокоюється. Тобто він протягом всього звучання, він дуже довго тримається, він дуже гучний, і він гучний, такий впевнений, характерний протягом всього звучання. Але так, виступає оця лактонність, і вона трошки-трошки його приборкає, але б я не сказала, що заспокоює, він такий милий стає, тихенький, ні. Знаєте, я його нанесла, от коли тільки нанесла, коли відкривала з вами зранку, і спустилася вниз, побула там декілька хвилин, мені треба було вийти на двір. Я вийшла на двір, я заходжу назад у вітальню, в кухню, Я чую такий сильний аромат, і я не можу повірити, це я, ну тобто це однозначно я. І я не наносила більше нічого, бо я от тільки його свіже нанесла на себе, і ну, в мене ж не флакон, я навіть не облилася. Ну так, зробила там два нанесення. Причому одне нанесення я зробила на рукав, одне нанесення я зробила собі на ногу, на легінси. Думаю, буду сидіти, якщо там десь на дивані, буду занюхувати і колінку собі. Ось, ну, от так. І цього було достатньо, щоб просто моя... І це ж не приміщення, де я наносила. Я наносила в цій кімнаті, де я зараз сижу. І цього було достатньо, просто моєї присутності декілька хвилин оцих двох пшиків, ну таких рясних, але двох нанесень з семплу було достатньо, щоб заполонити просто цим ароматом всю кімнату, іншу кімнату, так? Навіть не ту, де я наносила цей парфум. І це мене вразило, <laughs> це дійсно вразило. Тобто будьте з ним дійсно обережні, якщо він вам подобається, поважайте носи і притомність інших людей, бо мій чоловік, для нього це було зарізко, я нагадую, він не носить парфуми, але якщо це гарно, наприклад, то йому подобається. Якщо це не забагато, я не зловживаю, зазвичай не зловживаю, ну буває в мене таке, знаєте, що хочу я багато нанести, але це дуже-дуже рідко. Але тут він сказав, можна я <laughs> провітрю, бо це занадто. І я розумію його, бо, ну, тобто мені подобається той аромат, який такий туберозний, білоквітковий з підтоном кокосу, який я почула, хоча, нагадую, я кокос не відчувала. Можливо, тому що тут не сам кокос, так, а так обіграні ноти, що я чую цю лактонну кокосовість, таке Рафаелку трохи, так, от саме крем Рафаелу. Ось що я чую. То, можливо, мені це тому подобається. Тобто мені подобається, а для когось це занадто різко, і я розумію, що якщо ще й людині не подобається, мало того, що воно дуже потужно, то це просто <laughs> людина не зможе з вами висидіти і навіть півгодини в одному приміщенні там, чи в транспорті. Тому це такий парфум, точно не в офіс, точно не в громадський транспорт, в театр, ну можливо, знаєте, я нещодавно ми були в театрі, і там були так намішані аромати, що, чесно, от у нас була дискусія, така невеличка обговорення, чи варто взагалі гучні аромати в театр, бо в нас асоціюються гучні аромати з театром, такі характерні. І була така думка, що ну, а людям поруч буде неприємно, бо Можливо, їм не подобається ваш гучний аромат. Але знаєте, там всі, ну, не прям всі тут носять гучні, але там стільки цих гучних парфумів, і воно так змішується, що ти просто як в парфумерному магазині, в принципі, <laughs> особливо то нікому і не заважає. І не так вже ти і близько там сидиш, а якщо ти сидиш там з кимось із своїх, то ти більш так на півповорота до своїх, а не до незнайомих тулишся людей. Тому нормально, в принципі, нормально. Ось, але якщо це дуже потужний парфум, то, ну, не слід зловживати, як з цим. Коротше, не туди я пішла. А взагалі, що хочу сказати, що мені подобається. Що мені подобається, я, мабуть, не відмовилася б від флакону, бо флакон дуже гарний. Мені не подобається, як зазвичай, ціна. Але я задаюсь питанням з його оцею гучністю, його потужністю, нащо мені флакон, бо мені, мабуть, і семплу на рік вистачить. Настільки він потужний, настільки він гучний. Тобто одного нанесення отак. Те, що я зробила два, це було вже занадто. Це було, ну, дійсно на цілий день. Тому так. Тому не відмовилася просто заради того факту, що стояв би гарний флакон. А у мене, до речі, жодного ще флакону, я симпатизую цьому бренду, але жодного флакону ще нема. Ось, але по факту, ще й зважаючи на кількість всього, то його потужності вистачає <laughs> ось так, навіть маючи семпл або невеличкий відливант. Але якщо любите туберозу, то спробуйте. Не такий він страшний, я чесно боялася його пробувати, мені було дуже цікаво, але щось я так, мені було шкода грошей замовляти, бо інколи перемагає ця цікавість, а інколи я все ж таки думаю, раптом він дійсно не сподобається, раптом це так, як говорять от люди, і це буде не те, а я гроші витратила, а зазвичай семпли, ну, принаймні в нас вони дуже дорогі, де я можу замовити там від 6-7 євро до 10, 12, навіть 15 євро за семплик, так, за 1,5-2 мілілітра. Тут задумайся, тобто не відливант, а така маленький семплик. І тут так, ну, краще я там якийсь семпл парфуму, який я дійсно вірогідність ще вища, що сподобається, куплю за 10 євро чи 12, ніж Blanche Bête, про який говорять, що це може бути жах-жах. Але я рада, що він у мене цей семпл є, я в будь-якому разі його використаю точно. Якщо раптом буде пробігати флакон по гарній ціні, можливо, я навіть його і вхоплю за хвоста і притащу ще до своєї колекції, але ну, мені просто подобається тубероза. От на даний момент, даний період, мені оці потужні, гарні туберози подобаються. Мені подобається, що він зм'якшеною цією лактонністю. Бо якби він не був зм'якшений, це було б щось типу Armani Privé Rouge Malachite, який теж дуже гарний. Мені дуже подобається, але він настільки потужно і якийсь солодкий. Я продала флакон, трошки жалію через красу флакона, бо мені дуже подобається. Але я розуміла, що для мене це занадто. Наскільки б я не любила навіть там солодкі, яскраві туберози. От тут, якби не було лактонності, була б та сама історія. Але за рахунок якраз цієї лактонності, вона, по-перше, додає цікавинки, вона, ну, дійсно обігрує, дуже гарно обігрує. Це було дуже гарний хід, це додати якось поєднання оцих м'яко-лактонних акордів туди. І це мене якось на гачок так підсадило, мені подобається це поєднання. Тобто я задоволена дуже. Все. Любите туберози? Пробуйте. <laughs> Не так страшно, як всі лякали. Все. До завтра. Бувайте!